Ви знаєте, хоча я ось з братом Віталієм спілкувався, і ми, ну, як кажуть, чисто на заручинах, та й побесідували про те, про все, але не домовлялися про проповідь. Але я думав, що для нас актуально сьогодні, і це мені не ангел прилетів, не сказав, і навіть не приснилося. Я це сприймаю просто, знаєте, як актуальна така потреба. Прийшла така думка, щось я почув, щось почув від молоді, щось почув від братів-служителів десь в церквах, якісь речі, які кажуть, треба в церкві, ну, якось пояснювати. Да? От, і мені прийшла така думка, хоч я й не знаю, можливо, таких випадків саме в нас в церкві, але думаю собі, прочитаємо два місця Святого Письма і поміркуємо, як воно має бути в нас в християнському житті. Бо в нас теж людей багато, які прийшли з світу, хтось щось знає, хтось не знає, хтось має всередині відчуття. Ось. А хтось ще до цього, ну, скажімо, не доріс. З першого класу ніхто в інститут що не йде, правда ні? Ну да, потрібно якось оцей зріст мати поступовий. Якщо ми рухаємося в правильному напрямку, то він обов'язково прийде. Він обов'язково прийде. Про що я хотів говорити, друзі? Ось, брат Віталій сьогодні проповідував, частково виразив, знаєте, таку думку, ну, в нього чуть інший напрямок, але про професію, про військових. О, там в нас ось Віола, і в нас багатенько медичних працівників. Я хотів би не лікарів спитати, а, скажімо, ну, чуть молодший медичний персонал. Ви працюєте, як ви думаєте, ну, лікаром, медиком працювати, це така вже Божа професія, хороша для християн чи ні? Хто думає, що да, лікарі? А якщо той лікар, що робить аборти, отже не всякий лікар. Чи як? Ви згідні з цим чи ні? Отже не всякий лікар. От. Це так я чуть-чуть доповнюю. Дивіться, що я прочитаю з Біблії. Перше місце – це з послання до Єфесян. Ось, 5 розділ.
Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар і жертву Богові, як приємні пахощі. А розпуста і всяка нечистота чи жадоба до наживи навіть хай не згадуються між вами, як це личить святим, також і безсоромність, і пусті балачки, чи грубі жарти. Вони недоречні, але найкраще подяка. Наслідуйте Бога. Слово Боже каже. Да? Ось. І, скажімо, Христос себе віддав в жертву, і ми маємо чимось жертвувати. І далі якісь принципові такі речі, які в світі цьому, ось, розпуста, нечистота, жадоба до наживи. І 10-й вірш: досліджуйте те, що до вподоби Богові. Чому я взяв ці вірші? І ще одне місце зачитаю з Колосянам чуть-чуть пізніше. Дивіться, почався навчальний рік. І брати розсуждали між собою, я якось теж поучаствував в такій бесіді. От, і дай Господь, щоб у нас такого не було. Але дивіться, ми плануємо якось життя наших дітей. Плануємо чи ні? Ми їх спроваджуємо в якомусь напрямку. От, і думаємо, що вони мають робити в світі. Сьогодні стільки багато всього в школах пропонують. Ось, і пропонують різні секції, гуртки. Ось, і кажуть, от люди записуються. Сестра записала там своїх дівочок, наприклад, в танцювальний гурток. Молода сім'я порадилися, хлопчик росте. Я не пам'ятаю, чи самбо, чи карате, щось в цьому напрямку. От. Розумієте як? Я хотів на цю тему поговорити. Дивіться, навіть те, ось, дитячі різні такі школи, коли, скажімо, музика почала появлятися, десь чуть-чуть в наших церквах, як в Вінниці, то я пам'ятаю з перших днів, перший оркестр пам'ятаю, і яка була полеміка, хтось сприймав, хтось не сприймав, і якісь рішення приймалися, скажімо, я думаю, не без керівництва Господнього, ось, якісь рішення приймалися єпіскопами, старшими братями, вони молилися, бесідували, ось, і кажуть, що навіть якщо спроваджують батьки в музичну школу, то в тому напрямку, щоб потім навчитися для того, щоб служити в церкві, служити Господу. Ось. Ну, є другий напрямок, закінчила консерваторію і бути там, відомим співаком, де багато оплесків, де шанувальників, якщо хочете. Да? Якщо людини це все виходить, і одній мамі, я пам'ятаю, так казали, у вас така способна дівчинка, і ну, вона повинна бачити сцену. Ну, ви розумієте як? То ось це святе письмо говорить нам: досліджуйте, що до вподоби кому? Богові. І ось коли ми спрямовуємо наших дітей, ось, то ми маємо молитися Богу, щоб Господь нам дав відкриття, навіть якщо є якісь пропозиції, і ви знаєте, пригодиться воно вам чи не пригодиться. Є багато речей, які на професійному рівні. Я пам'ятаю, не буду прізвища, скажімо, називати. Один брат, який має, ну, таку вже, скажімо, в Америці вже давню студію, веде полеміку з різними християнами, дослідження різні проводить, хто покаявся раніше, хто тепер, з різних конфесій, всякі бесіди проводить, щоб людям було цікаво. Ну, я так розумію, свою якусь думку він має. От, я так запам'ятав одну таку зустріч з одною молодою особою. Ось, і вона так, як кажуть, і до покаяння, і вона так і залишилася в тому. Ось, займалася, по-моєму, акробатикою і ще приймала участь в салоні краси. Десь я чув, що був така участь, і християни оділися якнайкраще, як християнки, і виграли конкурс. Я не знаю, чи то християнський розказ, чи то так дійсно було, але він їй задав таке питання. А як тобі, ну це ж треба виступати перед публікою, да? І як тобі чи не соромно в такому, ну, голеному костюмі, як акробати виступають, да? Хтось захоплюється твоїми трюками, а хтось захоплюється твоєю зовнішністю. А як це пов'язати з, ну, написано, нагота має прикриватися, целомудрія і так далі. Як з цим, що з цим робити? О, ну, вона каже, що я ось перед такою великою публікою використовую, що я можу їм там засвідчити про Христа.
Ну, каже, можеш, то можеш, але як з цим, тут же ж, ну, вроді як порушується цей принцип духовний. Ось. І тому, друзі, я хотів так чуть-чуть доповнити, і може я, як кажуть, декілька хвилин перетягну, то подаруєте мені, але хочу сказати до кінця, бо навчальний рік навчався. Скількись років вже багатенько, і до кінця вересня я у Вінницькій області, ну, як відповідальний за дитяче служіння, скажімо, по церквах. І я так досліджую, що мені так здається, ось, що в нашій церкві, ну, може це неправильно казати, бо це ж в нашій церкві, да? О, ну я так вважаю, що на якомусь, ну, якщо не сказати, на найкращому рівні порівняно з областю, то одному з таких найкращих рівней дитяче служіння організовано. Да, є ще багато речей, де можна ще щось думати. От. І дивіться, які пропозиції. Ну, то, що для дітей недільні школи працюють, це хорошо чи погано? Це дуже хорошо. І окрім недільних шкіл, ще щось працює. Працює дитячий хор, де можна тренувати дитячу пам'ять, розказувати гарні вірші, декламації, ну, що тільки хочете. І періодично вони участвують в служінні, реалізовують себе. Є також, ну, скажімо, ну, ще якийсь напрямок, табір є. Навіть Господь так розпорядився, що в нас вроді невеличка в нас церква, і в нас свій табір є. Ось. Ще не оформлена до кінця земельна ділянка, але віримо, що Господь нам допоможе. І теж є місце для реалізації і для підлітків, і для дітей. О, ну, є речі, які будуть і пригодяться їм в майбутньому. Вони виростуть, будуть так само, якщо навіть десь тренуються там і ходять там в музичну школу, і десь там участвують. Знаєте, як в роки нашого дитинства ми не співали ніяких мирських пісень, вважалось це категорично гріхом. І я думаю, то було правильно. І я пам'ятаю перший урок співів у першому класі, коли вчителька всіх визвала на клас і співати, я залишився, значить, цього. Ось, то вона мене взяла, дуже розсердилася, дуже розсердилася, взяла за руку, і скільки в неї було пересердя, вона мене відлупила.
Ну, я покричав, поплакав, як дитина, пожалівся батькові. Він мене якось утішив, каже, ну що ж, це ж в якійсь мірі ми за Христа. <laughs> Ну, знаєте як. О, ну там ще не такі найстраждання. Ось, але п'ята точка боліла, бо ж в неї рука тяжка, вона доросла. Ось, і батько порозмовляв з нею, і більше фізично нас що не чіпали. Але цькувати цькували, що ми вже давним-давно жили би при комунізмі, но через оцього пережитка капіталізму. Ще ми так бідуємо тут і не можемо ніяк його збудувати. Розумієте, як діти дивляться? А? Ну, як кажуть, розтерзали б, через вас ми не можемо все мати. Кожний машину хорошу, і холодильника, і ще щось. Знаєте як? От. Але проходить час, якісь цінності змінюються. Тоді так було, постановили брати, тому що якщо не співати в нашої бабусі два веселих гусі, будеш співати, а не будеш співати партії «Слава Леніну, слава», то батькові пришиють зразу що? Ну, політичну статтю проти радянської влади. А так всі не співаємо, бо гріх. І всім добре. От. Сьогодні по-іншому, може й нічого там страшного нема, коли там десь в музичній школі чи в школі там якісь безобідні пісеньки діти вчаться, але напрямок невеликої сцени. От. Ну, другий напрямок ще можна розглянути, знаєте, як дітей десь в якісь такі заохочують, щоб вони там в всяких змаганнях участвували, і спорт для них це щось. Да? Ось, не тільки для дітей. А часом казав тут один брат, що каже, чого проспали, не прийшли в собрання, бо бокс вночі дивилися. Може, з кимось і так було. Ну, я би вночі бокс би не дивився. От. Але що то є? І як ми дітей відправляємо на бокс, на якісь спортивні такі речі, от, я колись читав, скажімо, для чого професійний спорт, для чого він предназначений? Предназначений для того, щоб участвувати в змаганнях, які приносять людині славу, грошові та інші нагороди. Це таке визначення. Підходить християнам чи ні? Ну, ви розумієте? Якщо воно християнам не підходить, то що? То думаємо з маленьких.
Так вчимо, так орієнтуємо, ось, і Господь благословить. І я обіцяв прочитати з Колосянам 17, третій розділ з 17 по 23 вірша. Візьму з 16. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, в усякій премудрості навчайте і застерігайте самі себе, з вдячністю співаючи Богові у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні. І все, що тільки робите, 17 вірш, зверніть увагу, словом або ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Достатньо, не буду далі, там про сімейні відносини. І все, що тільки робите, словом або ділом, усе робіть. Усе робіть. Друзі, ми не виховуємо в церкві олімпійських чемпіонів. Може, хтось з державних чиновників скаже, ну ви тут щось дуже відстаєте. Ось. І взагалі, щоб ви знали, що Олімпійські ігри – це язичництво. 700 якийсь рік ще до Різдва Христового були засновані Олімпійські ігри на честь Зевса, який вважався самий могутній серед богів. В змаганнях він переміг, і раз в 4 роки олімпійські змагання, і навіть оті вінки, що вішають на шию, то вони ще від Зевса беруть своє коріння. Підходить християнам чи ні? Не підходить. То нам що? Християнських олімпіад не проводимо. Да, діти в таборі, якісь змагання ми з ними проводимо і все таке інше. Ось. Але добре досліджувати перше джерело, звідки воно походить. І все християнське походить з Біблії. Все християнське походить з Біблії. І я хотів би, щоб ми зараз молилися за наших дітей. Я хотів би, щоб ми сьогодні помолилися за батьків і за молодь. Тому що, знаєте як, це воно так захоплює. Таку сценочку дитячу ставили наші дітки в недільній школі, навіть неодноразово. Двері до щастя, До царства щастя. Да? І ось дитинка собі в одній двері стукає, і слави шукає, і шукає в спорті, ось, і шукає, де багато грошей буде. Ось, і все, вроді все так дуже добре і хорошо, але потім приходить розчарування. А знаєте чого? Нас чекає вічне життя. І те, що Христос для нас зробив, задля нас, заради нас, оце ми маємо, як Слово Боже каже, внушай дітям своїм, і говори в них, сидя в домі твоєму, і йдя дорогою, і ложась, і вставая, нав'яжи знак на руку твою, нехай, скажімо, на косяках напиши дома твого, на воротах твоїх кругом, обв'яжи їх Словом Божим, щоб це коротеньке земне життя. А я вже знаю, що воно коротеньке. Знаєте, як я дожив до 70 років, і я знаю, я розумію, що це життя наше коротеньке пройшло, як коротенька мить. Ви розумієте, я зустрічався ось в Америці з друзями, з якими ми на молодіжне служіння ходили разом. І тако зустрічаємося, і ну, мені комплімент такий <laughs> зробив один єпископ, каже, ти так став похожий на батька твого. Ну, знаєте як? Кажу, ну всім туди дорога. Ну, розумієте як? Да, всім туди дорога. І такі тоді молоді, славні дівчатка були. Ось, а зараз хто як, в кого як життя склалося, в когось вже личико, кажуть, як грушечка сушена, ось, у морщинках, ось. Хтось перефарбувався в білий колір натуральним шляхом, ось, від Господа таке прийшло. Ось, і все це нормально. І ми згадуємо, ніби недавно. На хуторах, на РТС, молодіжні служіння були, гарячі молитви. Ось, після нас часом ремонт переробляли, бо всі ті накати потекли. Згадали навіть, як капцями мінялися, бо виходжу після всіх, дивлюся, лишилися туфлі не мої, бо все ж було на одній кучі. Все те пройшло, друзі, як ніби вчора. Тому наше життя коротеньке, молимося не тільки за дітей, за батьків молимося, за молодь молимося, щоб вибирали цінності християнські, хай Бог благословить. Алілуя!